Добрий день.
Добре. А в чому ось такі низенькі?
Ці по 25, ці по 20. 4 штуки.
Ти яку взяла темну, так?
О, я понимаю.
Такі
Скумбрія 120 гривень.
А, 125.
20 кілограм.
І є 135 гривень.
Так, підніми. Вище треба. Давай підніми.
Так, ми на ринку. Йдемо дивитися, які ціни. Ага.
Чуть-чуть вище.
Помідори по чому?
Добрий день. По скільки помідори? Так, помідори 50. Такі. Добрий день. А скільки один такий кульок? Ага. 200, тут і морква є. Так, от ціни.
Тут ціни видно, бачиш.
Так, морква 28, менше 20, так.
То видно ціна.
Але тут трохи погано видно. Вон. Огірки 85.
Треба подивитися чеснок домашній.
Добрий день.
60, 40, 30. І це кажу, 30 гривень сіточка. Там 2,5 кілограми дуже добре, солодко хоче.
60, 40, 30.
Можу дати попробувати.
Ні, не треба, то я так дивлюся.
Вчора набиралося було.
Такий не тоненький дуже.
Так, тут у нас стоїть одяг. Продається. Всякий різнокольоровий. Так, там капусту січуть. Собі можна насікти, щоб вдома не сікти. Так, тут продається гранули.
Для кролів. Пішли. Що це?
Пішли.
А такі маленькі по чому?
Такі 25 або 5 на сотню. По 20 такі виходять. А ті, що ліворуч, 15.
Ну,
А їх можна садити?
100 оці білі, 100 передні, а ті 180.
нема.
Не знаю, чи взяти там та що кущики.
Давай возьмемо. Давай якусь одну возьмемо.
Одну є.
О, диви, от є такі фіолетові гарні.
Ну, не тут дрібненько. Є ще такі білі, бачиш? Ні, жовті типу.
Угу. Угу.
Жовтенькі. Взяти жовті? Червоні в мене є, але в мене ці такі є. Ці такі темні.
Угу. Оці кошлаті.
Що? Жовті? Га? Білу.
Хочемо купити, не знаємо яку.
<laughs> Біло-жовті. Беремо жовті, так?
Так, зараз купляємо жовту хризантему.
Така як біла, теж гарно бачиш? Га?
Добрий день, по чому гриби?
Дайте мені три купці.
Це по 20 кубка.
Зараз маю вам без здачі 60 гривень.
Та що?
Нінка таки не хоче.
Так. Так, ідемо ще дивитися, там є квіти.
Але це теж буде дорогі бутилки.
Але тут такі гарні, класні. Диви, є такі жовті, білі, фіолетові. А які по 50?
Та ще одна фіолетова. Фіолетова та направо. Ота 50. Ота фіолетова 50. 150. 150.
Ага, фіолетова ота 150. Оті гарні кошлаті такі. Це скільки вони?
То по 80, це по 50.
Ага. Оті гарні дрібненькі ще. Так, во грибочки, 20 кубка. Так, вернулися, ми зараз будемо купляти. Яку беремо?
Ну давай беремо жовту.
А чого не ту дрібненьку?
Яку?
О, фіолетову он там.
Фіолетову.
Та, дрібненька он.
Отаку маленьку.
Та, дрібненька. Ота.
А вона, я не знаю, чи вона не йде, напевно.
Так, беремо хризантему жовтеньку. Зараз покажемо.
25.
Оце по 25, так?
Так.
Може бути 20.
Краще вже брати такий більший кущик.
Ага, по 20. Що беремо?
Краще вже брати такий більший кущик.
Ага, краще брати такий вже більший кущик. От такий так по 35 вон.
Кольори є різні.
Бо це можуть умерзнути.
А? Це по 15.
Так, ці по 15.
Тоже є жовта.
Такі маленькі, в горшочках. То вони можуть не вижити. Отакі.
Яку?
Так, беремо ще цю хризантему.
Та я знаю, але в мене було дуже багато і всі повмирали одної зими.
Так, ті по 35 оці. Тут по 25 і тут по 15. Так, хочемо купити якесь печиво.
Так. Має бути.
Так. <clears throat> Беремо це печиво. Так, тут ще є якісь крупи.
За 34, 35 гривень.
Наскільки?
Які, Галя, кримські?
Так, ми трохи скупилися. Йдемо вже до машини. Тут такі калабані. Ну і по дорозі покажу, як ми їхаємо. Їдемо додому. Красу. А з вами було наше господарство, звати мене Олександр. Так, прямуємо ми вже додому. Отакі то діла. Так, зараз виїхаємо на дорогу.
Це не
Міст?
Так. Такі то ділішки, такий базар сьогодні був. Невеличкий. Трохи купили, трохи продали.
Хоч більше.
Продали горіхи. Горіхи по 125 половинка, четвертинка 100. Такі, трохи ціна впала, було дорожче. І тепер їдемо. Так, на дворі погода сьогодні буде. Зараз прийдемо додому та й будемо вже село садити квіти.
Це квіточки.
Будемо кролів годувати, бо то ми поїхали рано.
Ой. Так. Дивіться, які там гори. Так, їдемо. Центр міста села. Селище міського типу.
А, є.
Село?
Село, але велике.
Село.
Місто у районі.
Так, ось дивіться, церква будується. Магазинчик. Трохи краси. Їдемо, їдемо. Нам трохи далеченько додому їхати. Ну нічого, зараз приїдемо. Сонечко проблискує, вилазить. Так, дивіться, як тут гарно. Поля, гори, сонце. Так, їдемо на заправку.
50 гривень.
Треба трохи поповнити запаси бензину.
Хочеш бензин на 50 рублів?
Зараз будемо чути, яка бензин. Так, бензин на 50 гривень. Ось така заправочка фіолетова. Ой, оранжева. Зараз заправимося та й будемо далі рушати. Коротше, ми перепутали колонками і не з тої сторони заїхали. Ми заїхали на солярку.
А ми на тій заправці не заправляємося.
Так. Ми вже вдома. Приїхали додому. І така в нас краса. А що ми купили, ви побачите в слідуючому відео. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Олександр і це канал Наше Господарство. Всім пока-пока.